Всім привіт! У нас нова розпаковка для якихось ботів. У мене є один, я його вибрав. Шукаємо, де він.
Шукаємо, вони що вони десь заховалися чи що?
Яких ботів? Да.
А, їх хтось запрятав. Ага.
Ось перший.
Покажи. Бо я не знаю, хто це.
Ось.
Я ніколи таких не бачила. Можна подивлюся?
Да. А тепер
Це якісь трансформери. Що там написано? Трансформер? Якийсь воїн-трансформер.
начнемо.
Видно.
Ось.
Угу. Можна мені?
Тримайте.
Ось такий. Скільки в тебе сьогодні буде на розпаковці іграшок?
Дві.
А де друга?
Заховала.
Заховалася, ну шукай. Де ж, де ж, де ж? Ой. <laughs> Бемц. Ага, другий, можна подивлюся?
Це найкрутіше не ось що.
Покажи, будь ласка, дай. Так, оце у нас другий, також. Якийсь такий трансформер.
Я хотів аж 4 або 3, але мені сказав, що краще 2, тоді я вибрав лучше 2.
Ну, два, в принципі, да, інших можна потім купити іншим разом. Давай розпаковую цього. Цікаво, що там таке. В якому в магазині такі іграшки продаються?
В Аврорі.
В Аврорі, зрозуміло. В інших магазинах ти їх не бачив?
Ні, только в Аврорі.
Ні. Так, можна подивитися.
Правильний руль.
Да, я подивлюсь.
П'ю-п'ю-п'ю.
Ось такий.
А рука взагалі там в них відділяється.
Так. Ну, як на мене, вони повністю однакові, просто різних кольорів.
Дивіться, а рука в них відділяється.
Окей. Вони однакові, просто різних кольорів, правильно?
Так, і ще однакові не тільки сили. Ось, в нього ось це, і ось, а в нього ось це.
А є якийсь мультик про цих героїв чи ні?
Ні, нема.
Просто так? Я зрозуміла.
Да, просто.
А у що вони трансформуються, чи вони не трансформери?
Ні, це просто боти.
Ага, просто боти, щось я вирішила, що вони трансформери.
Так.
Ну,
А може, зачекайте ще. Зараз буде їх на інструкції, можна їх об'єднати. Ой, забувся.
що там ще?
Так, інструкція.
Інструкція навіть є?
Так, хоп. Про этого бота і про этого бота.
Ну, круто, круто. Супер. Це чудово, такі інструкції, да. І як з ними можна гратися, покажи.
Дивіться, ось, можна їх перероблювати.
Давай. Перероблювати?
Та на більше.
А, типу вони між собою поєднуються і можна з них робити як різних ботів, так?
Якогось сильного. Ультрасильного.
Круто, круто, круто.
Так, давайте зробимо. Ультрасильного.
Чудово, давай. Це дуже цікаво. Ось так от всі детальки роз'єднуються. А типу з них можна зробити одного великого? Чи просто поміняти місцями деталі? Дімуля.
Я не знаю.
Ну, коротше, зараз покажеш, як в тебе вийде, добре.
Клас! Мій новий супербот.
Вау. Вау. Вау!
Бабум.
Це круто! Ось таку цікаву іграшку можна самому створити з двох різних таких роботів.
Зараз ще зроблю їм неймовірні оружия.
Зброю. Давай, яку ти зараз зробиш їм зброю? Цікаво, цікаво. Клас. Ти молодець, в тебе просто супер вийшло.
А оці деталі.
Запасні.
Да, можна ще якогось бота створити смішного. Це буде мій бот смішний.
Вот смішний, прикольно. Ти молодець.
Зараз ще зроблю його ще. А де? А вот.
Це дуже круто. Молодець, Дімуля. В тебе все, ну, дуже круто виходить.
Та-да!
Клас! Ось так з двох роботів Дімка сам переробив і зробив собі дві абсолютно нові іграшки.
Смотри, вот этот маленький, а вот этот большой.
Клас!
Как папа? Два.
І як син.
Да.
Клас.
Так перероблю їх на своє місце.
Да. Да. І з вами був Дімас Нормас.
Краще її так не робить, бо забудеш, як вони зробиш, і останешся так назавжди.
<laughs> Ну да. Але в тебе гарна пам'ять, ти завжди згадаєш, як треба. Тоді.
Ой, навіть все може відділятися.
Да. Тоді до нових зустрічей.
Да.
Па-па!
Па-па!